Привіт! Ви на каналі DorGuldum. Огляд та правила настолок. Маленький світ. Ще одна популярна настолка як для компанії, так і для двох. Існує світ, в який приходять раси і хочуть зайняти побільше земель. Бо кожна загарбана земля, яку контролює раса, приносить монетку в кінці ходу гравцю. Світ маленький, а всі раси хочуть побільше грошей. Тому вони конкурують між собою і вибивають одну одну. Ходи обмежені, а головна ціль – зібрати побільше монеток. Кожна раса має свої особливості. Окрім щурів, їх і так забагато. І до цих особливостей ще додається здібність. Під час гри расу можна і треба змінювати, бо гра виконана так, що одним народом ви навряд чи здобудете перемогу. Давайте розглянемо правила. Приймати участь можуть до п'яти гравців, і в залежності від кількості учасників обираєте мапу світу. На позначки на мапі викладаємо загублені племена і гори. Раси перетасовуємо, викладаємо п'ять рас і шоста в стопці. Так само викладаємо додаткові здібності. Кожен гравець отримує по п'ять монеток. За правилами гри обирає расу і ходити починає гравець з найгострішими вухами. Але у нас все просто. Забираємо расу в такий спосіб. І беремо фішки нашого народу. Кількість фішок дорівнює сумі чисел раси і додаткових здібностей. Особливість раси халфлінга – він може захопити будь-які землі, і на перших двох він риє дві нори, і ці землі не може захопити інша раса. Додаткова здібність дає йому ще по одній монетці за землі з холмами. Ставимо значок з короною на шкалу ходів і починаємо захоплювати землі. Якщо ви не халфлінг і не маєте літючої здібності, то завоювання треба починати з країв мапи. Водойми теж не можна захопити, але є здібність, яка дозволяє і це робити. За землю треба віддати дві фішки. За гори три. Якщо там хтось знаходиться, то ще по одній фішці за кожного жильця. Коли ви хочете захватити землю і не вистачає фішок, кидайте кубик. Випавші очки – це ваша додаткова кількість фішок. Я маю дві фішки. Потрібно лише одне очко. Цей раз не пощастило. Розподіляємо фішки, які лишились по землям, і рахуємо, яку кількість монеток отримаємо, не забуваючи про додаткову здібність. Чотири монетки. Далі наступний гравець виконує хід. І тролям, щоб вибити халфлінгів, не вистачає трьох фішок. Гравець кидає кубик. Тролі вибивають суперника, гравець губить одну фішку халфлінгів, інші повертаються в руку. Расу можна скинути, привести її в занепад. Для цього в свій хід залиште по одній фішці на зайнятій землі, перегорніть її і візьміть за свої володіння монети. В наступний хід ви оберете собі іншу расу. А поки землі залишаться під контролем вашої згасаючої раси, вони також будуть приносити вам монети.
Ви не можете мати дві згасаючі раси, звісно, якщо ви не маєте спеціальну силу для цього. Коли ви вирішили загасити вашу активну расу, маючи при цьому іншу расу в занепаді, то ця раса повинна піти. Якщо вам раптом набридло грати існуючими расами, гра надає можливість створити свою персональну із додатковою силою на додачу. Ось такий зовсім коротенький відеоогляд вийшов на дійсно круту гру, яка займе у вас та у вашої компанії веселу годинку півтори часу. Сподобалось відео? Став лайк та підпишись на наш канал. А з нас огляд нової настолки кожного тижня.